До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Сьогодні у випуску дивіться про таке. У Бродах виступала національна заслужена капела бандуристів, яким був захід. У гуртожитку Бродівського фахового педагогічного коледжу організували перегляд фільму. Тренування у спортивному клубі Сайха Доджо. Як усе відбувається. Тривають ремонтні роботи із заміни водомережі на вулиці Низька. За словами інженера комунального підприємства «Броди-Водоканал» Дмитра Беднарчука, заплановано замінити 300 метрів мережі на цій вулиці. Старі чавунні труби давно вичерпали свій ресурс. Через це часто ставалися поломки та прориви. Мешканці вулиць, підключених до цієї мережі, мали незручності у користуванні послугою водопостачання, а підприємство несло втрати. Після детального вивчення ситуації прийняли рішення про заміну частини водомереж у цьому мікрорайоні. Робота ускладнена і погодніми умовами, і наявністю інших комунікацій у місці пролягання водомереж. Деякі ділянки доводилось прокопувати лише вручну, щоб не пошкодити кабелі зв'язку та інші мережі. Попри це, фахівці планують завершити заміну мережі до кінця тижня. Вшанувати творчість Тараса Григоровича Шевченка мали змогу нещодавно жителі Бродівської міської територіальної громади, які завітали на концерт до Бродівського народного дому. Докладніше у сюжеті. На сцені Народного дому міста Броди виступала Національна заслужена капела бандуристів імені Григорія Майбороди і організувала концертну програму «Свою Україну любіть». У залі зібралося чимало жителів Бродівської міської територіальної громади, які з великим задоволенням слухали музичні композиції. На початку дійства учениця Бродівської школи естетичного виховання Евеліна Рафа виконала пісню за мотивами вірша Тараса Григоровича Шевченка «Зоре моя вечірнія».
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра Веселочка воду позичає.
Цей захід був приурочений з нагоди 209-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Продовжили урочистий концерт учасники капели бандуристів «Домінанта» Бродівської школи естетичного виховання. Усі композиції виконувалися із метою популяризації творчості генія українського народу, незамінного Тараса Шевченка.
Ой, по горі роман цвіте, долиною козак іде. Ей, та у журби питається, де та доля пишається? Ей, де та доля пишається?
Загалом концертна програма видалася надзвичайно насиченою. Глядачі після кожного номеру не шкодували оплесків.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають.
Полетів би за тобою, та хто привітає.
Заполонили душу глядачів і сольні виконавці, які залишили море приємних емоцій, а концертна програма тривала більше 2 годин.
Одна гора високая, а другая низька. Одна мила далекая, а другая близька. У цієї близенької воли та корови, а у тої далекої та чорні брови. У цієї близенької воли посикають, а у тої далекої брівки не злиняють. У цієї близенької рушник на кілочку, а у тої далекої брівки на шнурочку.
Повну версію концерту ви зможете переглянути у нашому постійному телепроєкті «Без коментарів». Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Зараз саджанці, а колись міцні могутні дуби. Хоч весна показує свої примхи та жартує крижаним вітром, теплі та похожі дні настануть зовсім скоро, а тим часом займаються озелененням. Щиро дякують благодійникам, які надали місту саджанці дуба. Працівники комунального підприємства «Броди» та Бродівської міської ради об'єднали зусилля і висадили дерева. Молоді дуби доповнили ландшафти парків на Майдані Свободи та на вулиці Франка. Також висадили дерева на вулиці Галицька та Коцюбинського. Там, де був доступ, працювали за допомогою спецтехніки. Також потурбувалися про комфорт рослин із викопаних ямок для посадки дерев вибирали каміння, а потім підсипали туди чистий ґрунт. Під час роботи у землі знайшли підкову, символ щастя та удачі. Сподіваються, це віщує справі та громаді вдалий рік. Покращити свої вміння у виді спорту із кіокушинкайкан карате можете і ви, але де це краще зробити і як тривають тренування у Сейха Доджо, дізнавалася наша знімальна група. Увага на екран.
Традиційно тренування у спортивному клубі Сайха Доджо відбуваються із розминки, адже підтримувати у здоровому тонусі організм поколінню, яке займається видом спорту із кіокушинкайкан карате, просто необхідність.
Наші тренування тривають 1,5 години. Це не можу сказати, що це досить легко, навіть не кожна людина може це витерпіти, оскільки це досить сильний фізичний труд.
Після цього відточують навички та вміння, аби утримувати призові місця на змаганнях різного рівня.
Я на маминому телефоні побачила, як займаються карате в Ютубі, дивилася відео кожен день, мені дуже сподобалось. Я дуже довгий час просила батьків віддати мене на карате. Вони дуже довгий час думали, що я жартую, що мені то все пройде. Але в другому класі, коли я кожен день їм про це говорила, вони мене віддали на карате. Я прийшла сюди, познайомилася з друзями. Мені дуже тут сподобалося, я вже займаюся 7 років і хочу все своє життя пов'язати з карате.
Тут займаються не лише хлопці, а й дівчата, а тому будь-хто може стати учасником спортивного клубу Сайха Доджо.
Мотивують мене мої друзі, старші пояси. Я дуже люблю конкурувати. Це для мене такий, так би мовити, стиль життя. Мені дуже подобається.
В загальному карате вчить бути людиною, розвивати не лише свій фізичний, а й духовний стан, тому хто пов'яже своє життя із карате, про це точно не пошкодує.
Через колінку, виніс колінку. Руки.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. 28 березня за 10 хвилин до другої ночі до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у селі Лукаші Золочівського району у цегляному житловому будинку. До місця події було направлено вогнеборців селища міського типу Підкамінь та оперативну групу Золочівського районного управління. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику вогонь вже встиг поширитись по дерев'яним перекриттям будинку. Завдяки оперативним та професійним діям вогнеборців вдалося не допустити подальшого розповсюдження вогню. Пожежу вдалося локалізувати о 2:19 ночі та ліквідувати о 3:00 ночі. Внаслідок пожежі вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі 1 квадратного метра, дерев'яне перекриття на площі 7 квадратних метрів та пошкоджено перекриття на площі 10 квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучалось 5 чоловік особового складу та одна одиниця спецтехніки.
Документальний фільм «Рік» журналіста Дмитра Комарова набирає все більшої популярності. Подивитися його вирішили студенти Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Як це було, дивіться у сюжеті. В гуртожитку Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича зібралися студенти на перегляд документального фільму «Рік». Авторський погляд Дмитра Комарова на війну з тих ракурсів, які не побачиш в новинах. У вечірній час студенти мали змогу переглянути фільм, поділитися своїми думками про повномасштабне вторгнення рашистів і, хоч перегляд фільму перервала повітряна тривога, після відбою студенти повернулися із укриттів та продовжили перегляд фільму. Такий захід організовують вже не вперше і надалі планують проводити час саме таким чином. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». 27 березня 2023 року відбулася оперативна нарада із середнім та старшим начальницьким складом Золочівського районного управління та 5-м ДПРЗ ГУ ДСНС України у Львівській області. На нараді було розглянуто стан службової діяльності Золочівського районного управління та 5-го ДПРЗ ГУ ДСНС України у Львівській області. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал та соціальні мережі. Я ж бажаю, щоб новини у вашій територіальній громаді були лише хорошими. Пам'ятайте, Україна здолає рашистів. Слава Україні! Героям слава!